Всім доброго раночку. В мене в моєму старенькому інкубаторі народилася цесарятка. Це мій перший вилуп. Я ще не виводила цесарочок. Інкубаційний режим, чесно кажучи, я вибрала сама собі, тому що я шукала на просторах інтернету, ну, немає хорошої інформації. Інформація, я буду розказувати вам і переселяти їх у брудер, бо їх бачите, як багато. Тут в мене ще живуть, вже ще вчора дві цесарочки вилупилося, бачите? Оцим аракуанчикам 3 дні, вони трошки більші. І дві маленькі бентамочки народилося теж вчора, це під квочкою. І я сюди так само цесарок добавлю і буду їх тримати при температурі 27-28 градусів десь приблизно тиждень. А далі буде видно по погоді. Розказую про інкубаційний режим цесарок. Я довго шукала на просторах інтернету, повторюся, але майже вся інформація, 90% інформації, це какой-то Алтай, какая-то Сибирь, какая-то Кубань. Так як я живу на Волині, я сама собі придумала, <laughs> ну не придумала, я взяла інкубаційний режим такий, як я беру для курчат і наполовину для фазанят. Тобто перший тиждень я поставила інкубатор на 38,2. Єдине, що поставила меншу вологість. Я менше, тут такі жолобки є, де наливається вода. І якщо я, наприклад, качині яйця, от я їх тут охолоджую, то я качині яйця, крім того, що повно води, я ополискую, так само роблю і фазанів, то цесарки, так як це пустельна з Африки пташка, вон ще налуплюється, бачите? Вони в сухості виплоджуються, вирощуються, оце теж надлуплене. То я зробила меншу вологу, десь приблизно 50% вологість має бути до третього тижня. Вилуплюється цесарка десь 26-28 днів. Перший тиждень я тримала при 38,2 температура була в брудері, ой, в інкубаторі. Другий тиждень і третій тиждень я зробила 37,8. І вже на четвертий тиждень я зробила 37,5, меншу температуру, але вже додавала вологості, вже оплискувала яйця, вже додавала вологості, щоб була десь 70-80%. І, в принципі, в мене вилуп непоганий. Бачите, ще тут народилося І ще от є, бачите, надлуплені, надлуплені. Вже на наступний. О, ходник закрився і воює. Зараз випустимо ходника. Я на наступний рік хочу собі кращий вже інкубатор, бо мені такі вже старенькі-старенькі. І я вам чесно скажу, я вже бачу, що останній рік в мене навіть є такий, ну, відсоток невеликий, але відсоток вже від того, що він гірший, той інкубатор. Хоча квочка буває сидить, курка, то сидить, то не сидить, і там все одно все гарно вилуплюється. Тому все залежить, в принципі, від яйця. Ходник, не воюй, не розвалюй мені хлів, я зараз тебе випущу. Ну, всім пока, бо ходник <laughs> розіб'є мені хату. Все, всім щасливо, далі буде. Буду далі знімати відео про фазанят, яким вже в мене місяць, навіть трошки більше, і маленьких цесарочок.